Всім привіт! Дивіться, в дитячій кімнаті у Іланочки лампа нібито є, але вона отака скляна і бита. Тому її треба зняти, щоб ніхто не кинув туди іграшку і вона не посипалась на нас.
За ці я ти казав лампочки, типа, типа в таку тулісу, типа що типа.
Угу. Що сталося? Що сталося?
Листочки у них одинакові.
Бабушкам нашим царство небесне.
Я иду гулять. Вечеринка тут, тут, тут. Вечеринка тут, тут.
Можна зробити вечірку прямо посеред дня. Да?
Да. И вот так свечка вот через дырки светит. Мама, это же моя книжка.
Твоя книжка.
Да.
Ще килимок постілимо.
Ее нельзя брать без разрешения. Если вы хотите это взять, значит, надо разрешение сказать.
Угу.
А не просто взять.
Ліжечко треба було заслати. Клас. Отакі шторочки тепер у Іланочки.
И вечеринка. Мама, вы.
Вечеринка.
Там есть нарисованы кто? Девочка, доченька и мама.
Прорізані такі зірочки прорізані, бачите?
Так, до нас но.
На вулиці сонечко, а тут як темно.
Так, мои рыбы.
Ну, вони не блекаут, бо просвічуються.
Очень. Собака. Мама, на тебя насыпать.
Але, але непогано.
Это мои
Непогано. Ми сьогодні перестановку тут зробили.
кому-то
Вже укомплектовані. Ну, звісно, білі стіни. Можливо, якісь...
Помогайте.
Іланочка сказала, малюнки буде вішати, да?
Стоп,
На стіни. Давайте вимкнемо світло.
И кофе хочет.
Це без світла зараз так.
Ах, забыл.
Ну, можна і спати днем, нормально. Я вирішила не, не прасувати. Вони пом'яті, але, ну, якщо захочу, потім попрасуємо. Ще там карніз треба закріпити, бо Віталіка нема вдома. А це у нас світло таке дуже яскраве. От прям воно як денне світло, дуже таке яскраве. Ввечері на очі б'є.
Але можна його було включити?
Можна перемкнути на блакитне, воно трошки тускліше. Давай ще раз.
Все.
Жовте ще трошечки тускліше. І кольоровий такий режим. Там є ще пультики, надо... О, до речі, зараз я пульт знайду, я батарейки купила.
Зачем пульт?
Від цих лампочок є пульт. Можливо, він якось по-іншому відрегулює.
Ну, мені, а цю, а тепер воно так потихоньку.
А, повільно буде перемикатися, да?
Я отак.
Угу.
І можна навіть смисати уже.
Угу.
Зараз буде дивитися.
Отак виглядає, якщо нижній ряд темний, його підв'язати, то світло в кімнаті стає. Ну, такий денний варіант. Коротше, круто, мені подобається. Да, якби його попрасувати, було б краще, бо дивіться, чи воно розрівняється, ці бантики, метелики. А ми вдома в слінгу, тому що хоч і на ручках, а у мами багато роботи сьогодні з дівчатами займаємося. Так, осталась Еліна кімната, тут завалена. Ми вже з нею сортуємо іграшки. Всі, які навіть з готелю ще поприїжджали просто в коробках, бо ми ж збиралися, я вагітна була, аби як збиралися, і багато чого вон у нас в коробках, і ще навіть з Чехії не розібрані коробки. І, і я сьогодні займаюся, ми з нею разом займаємося. Що? Ні, це туди не лізь, сонечко, то туди не лізь. Вже е, речі, одяг попереносила в Альвінкину кімнату. Там будуть у нас зберігатися речі такі. Ну, там загальна шафа буде. Це я підготувала, щоб чоловік виніс в гараж. Це на чердак. Ну, хоча оце я б викинула зараз, цей килимочок. І піаніно, але чоловік казав, що поремонтує, може і поремонтує. Коротше, чердак є, хай буде. Хай буде на чердакі мусорник. Смітник такий. Потім будемо вивозити. Ось. Так. Альвінки навела тут такий бардак, що вона щас, зараз прийде зі школи, буде в шоці. Скаже, мама, що ти наробила? Я сюди позгрібала все, що е, буду в шафу запіхувати. Понаходила вішалки. На чердак уже запхали. Там уже і вишиванки повісила деякі. Ось, тут іще багато. Там і шарфи, і шапки, і наші сукні. І на, ну, ні, на вирості ще коробка на чердаки. Ой, коротше.
А вот ты.
І панамки, і шляпки, і взуття сюди хочу організувати в цю велику шафу.
Я. И мячик.
Подивимося, як вийде.
И мячик.
Угу. Звідси ще хочу також повиносити.
И
Воно тут не має бути ці пледи, рушники.
заяц.
Доки шафи не було, я туди складала чисте.
И да, с мячиком бомбал.
Треба його рознести.
Я так и бью.
Нашу шафу ще також не довели до ума. Ой, сюди якусь треба пленочку купити, наклеїти, щоб воно красиво було. Так, понакидала речей. І ще не всі. Там у Віталіка. Віталік сам своїми порядками займається. Подарували нам такий кошик для білизни. Еля, ну підніми кришечку, зайка. То мама ручки. Кришечку підніми.
Стоп.
Новенький, класний такий кошик для білизни. Закривай, що, що тато доробить його. Мої ще речі тут стоять.
И может, это вот был мама.
Тут сьогодні такий невеликий бардак. І зранку я сьогодні не поприбирала. Ну, як бардак? Пелюшки сохнуть.
И
Картину повісили. Яліні так подобається. Вона коли лежить, я її перевдягаю, масажик роблю, вона так дивиться на неї. Тут у нас автокресло і люлька. Там коробка для розхламлення. Коротше, роботи, як завжди, дуже багато.
здесь
Тут теж ніяк не організую. Прання е, сортую в сумки, це не дуже зручно.
какую солодку я
Там коробки також ще після переїзду, там і хімія побутова, і ганчірки. Коротше, все, все, все ще у мене тут. Я не знаю, коли це все я дороблю. Не розумію просто. У мене постійно таке відчуття загнаної кобили. Знову дзеркало, гляньте, яке заляпане.
Может, надо скорее
У мене відчуття загнаної кобили постійне.
делай.
Пузо, бачите, ще яке. Не користуюся ніяк бандажом, бо така спека, що тут дурно просто дихати мокро постійно. Якщо бандаж вдягнути, то взагалі.
Привет.
Хто це заплював?
Что?
Елі, хто плював на дзеркало? Ну, зізнавайся.
Не я.
Не я, а хто, дівчата?
Да.
Да?
Да.
Боже, кожен день треба натирати.
И еще.
Я хочу коробку срезать.
Не надо всю коробку резать. Давайте я вам помию. Резать надо в яйца. Вы вот эти будете?
Вкуснее.
Так.
Кути, кути, кути.
Э, взяла персики такі э, інжирні і нектаринки.
Котик съели, котик съели, котик съели, котик съели, котик
Ладно, мне не дай спасибо.
котик съели, котик съели, а маленький, маленький, а маленький.
Нате, дети.
Ням-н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 ям. Маленький Ага.
Руки мыла? Э, Иланочка, на. Ты тоже будешь персик?
У меня. Да, я попросилась.
Угу. Яички сегодня взяла такие восемнадцать штук, крашенки десять штучек. Дівчата, я вам попкорн взяла. Але не сьогодні.
А чему?
Його готувати ще треба. Ой, Боже, ці діти мене замучили сьогодні.
Его готовить надо?
Так.
Печку положить?
Так. Коротше, попкорн сьогодні взяла перший раз. Наша родина буде пробувати попкорн готувати в мікрохвильовці. двадцятивідсотковий такий творожок м'який. Кошик такий в ванну, такі заколочки Альбінки. Ух, так, ковбаса. Кидала, як попало, все в різних сумках. Цукор, хліб, чорний хліб, білий.
Лысый.
Я не знаю чому.
Мама, ты дай.
Сир, фарш, ковбаса, молоко.
Я люблю сладкое.
Цибуля, я взяла ще таку ікс ікс ель пачку горішків різних мікс. Оце дуже смачнющий салат з капусти в пені. Я коли там буваю, беру обов'язково, дуже смачна. Вона хоч тут і з ци-, з цукром, ну, це салат. Вона не квашена, а просто салатна. Два огірка і зелена цибулька. Так, бананчики. Надо подивитися, по чому бананчики. Бо я їх намагалась зрозуміти, як там цінники показані. Нормально, по, по один двадцять дев'ять євро за кілограм. Значить, я нічого не приплутала.
Так, це висівкові тости. І ще молоко. Я взяла три полтора відсоткових молочка і два три з половиною відсотки. І взяла дві пляшки соку яблучного.
Муха! Золотий.
Да.
Я не захотів
А, сосис...
Сосиска.
Сосиски, йогурт, полуничний джем і от таку арахісову пасту взяла на пробу.
Сок, сок. Я. Сок, сок. Бачи, бачи.
Все, все.
Вила,
Коротше, все. Буду займатися вечерею.
Я буду так говорить, а я буду так говорить.
Дякую всім за перегляд. Давайте, бувайте, до нових зустрічей. Все, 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 все. Зараз мама все це прибере.
Соку, сок. Вила, вила.
Да, все, давай.
Бачи.